Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. І ось нещодавно я вам робив відеоогляд приходу запчастин до складу по ЮМЗ і МТЗ. Потім також зробив вам декілька відео, де по окремості показав запчастини, сказав вам актуальні ціни. І ось ще один схожий приход по запчастинках. Дивіться, скільки всього. Це з попереднього приходу шестерні, те, що залишилося, вже півпідону продали. В цьому ящику під кришку приїхали підшипники словацькі, вже їх розібрали. Дивіться, як вони до нас приїжджають в великій кількості. Так що, друзі, дивимося відео далі, буде, я думаю, цікаво. Розпакували і давайте тепер подивимося, що до нас приїхало. Я вже по деяких позиціях знаю актуальні ціни. Зараз по ходу вам їх буду називати, а ви, будь ласка, не забувайте підтримати наш канал підпискою. Давайте почнемо з помп МТЗ. Приїхало небагато, штучок 20, дуже гарна якість по них. Навіть не пам'ятаю, коли було по них останнє повернення. Ціна буде дуже смачна, 1080 гривень. Кому потрібно, замовляйте, в принципі, є небагато. В нас така кількість розлітається десь за декілька неділь. Далі, генератор на МТЗ, це в нас No Name, 0,7 кВт, ціна буде 2590 гривень. Давайте по мілочовці також вам покажу. Тут у нас приїхали бюджетні ось такі клапана. Пуск-випуск. Також направляючі до них з фасочкою під сальник. Це взагалі направляйка йде МТЗовська, але її можна також ставити на ЮМЗ. Але, звісно ж, потрібно ще купляти сальник. Далі, це в нас кран паливний ЮМЗ МТЗ, муфта розривна євроклапан, кришка бака радіатора. Сама звичайна, сама бюджетна, цілий мішок їх. Масляний насос МТЗ, це, по-моєму, кранік на пускач ось такий. Гривень щось 130 він коштує, чи 120 в нас. Шторка радіатора МТЗ. Я вам вже їх показував. У нас є МТЗовські, є також оригінальні ЮМЗ. Це в нас МТЗ аналог, буде коштувати 890 гривень. Далі, паук МТЗ, це також у нас аналог, гарна якість, ковані йдуть вилочки і ще й закалені. Ціну по них не пам'ятаю. ПДМ плити, посилені на два підшипника, але тільки під стартер МТЗ. Далі, це в нас все труба шкворня МТЗ, товстий фланець. Ось. І також тонкий фланець. Можемо дати по них також непогану ціну, я вважаю. 1450 і той, і той варіант коштує. Це в нас підвісні МТЗ.
Циліндр рульовий ЮМЗ, вихід штоку 210. Гарно в нас їх беруть, розлітаються. Людям подобається якість, він йде на гайці, він йде посилений, тобто саме вухо з корпусом, з гільзою йде суцільне, на три виходи, універсальний, по ціні коштує 1690 гривень. Корзини щеплення МТЗ старий, новий зразок, прокладки на МТЗ, азбестова прокладка з жерстяними накладками з двох сторін, металізована ще її називають. Виробник Темпест, по ціні буде коштувати гривень 250, також непогана ціна. Коврики МТЗ суцільний, ціну не пам'ятаю, там за 1000 гривень. Багато-багато сальничків також на ЮМЗ МТЗ синього кольору, з нитрильного каучука, двохбуртні. І ціна, в принципі, не дуже дорога, вони рази в два дорожчі, ніж звичайні чорне виробництва Україна. Клапані механізми на МТЗ новенькі, ось такі. Багато дисків щеплення, тут ЮМЗ, МТЗ. Звичайна азбестова накладка, також ось така безазбестова, її ще називають ткана. На МТЗ є в нас гумовий демпфер, є на пружинках і є на пружинках закритих. Далі, циліндр на навіску ЮМЗ МТЗ 100 на 200, 4300 ціна. Також зараз дефіцитна позиція – це гільза ПД-10. Гола гільза, без поршня, нова N1 розмір, по ціні буде 1400 гривень. Так, ну і давайте ще в іншу кімнату вам перейду, там у нас колінвали і головки. Приїхало декілька колінвалів ЮМЗ, також декілька головок на МТЗ. Ось ящик трохи побило при транспортуванні, але зараз дістанемо, продивимося саму головку, що вона була ціла. До речі, в нас ще залишилося два колінвали Балу індійських оригінал, один на ЮМЗ, один на МТЗ. Наступна поставочка буде по них неділі через 3. Тому кому вони потрібні, встигніть замовити. Я знаю, що дуже часто буває таке, що люди, коли закінчується якийсь товар, вони починають підіймати ціну. В нас такого немає, в нас ціна по них ще така, як була при закупці десь півтора місяці назад, нам приїхало 30 колінвалів. Тому ціна нормальна, адекватна, замовляєте, треба піднажати, щоб встигнути їх купити по нормальній ціні. І десь через 3 неділі також буде у нас приходик по колінвалах, також вам покажу з цінами, як завжди. Ну, в принципі, все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube каналу, до наших соцмереж, ссылки будуть в описі. Це Вайбер спільнота, наш Інстаграм, ТікТок. Всім гарного дня, мирного нам неба. Пока.